Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг підсумував обсяги переданої Україні військової техніки в рамках формату «Рамштайн». За його словами, Сполучені Штати Америки разом з союзниками надали Україні безпрецедентну допомогу. Понад дев'яносто вісім відсотків бойових машин, обіцяних Україні, вже доставлені. Загалом це тисяча п'ятсот п'ятдесят одиниць бронетехніки, двісті тридцять танків та іншого обладнання, включно з великою кількістю боєприпасів. Також понад дев'ять нових українських бронетанкових бригад пройшли навчання та отримали спорядження завдяки підтримці партнерів. Столтенберг зазначив, що це надасть Україні сильну позицію для подальшого відвоювання окупованих територій. Нагадаємо, минулого тижня Єнс Столтенберг вперше з початку повномасштабного вторгнення прибув до України. Разом з Володимиром Зеленським він обговорював перспективи вступу України до НАТО.